Бібліотека села Хоросниця Мостиської міської ради представляє буктрейлер на книгу Всеволода Нестайка "Тореадори з Васюківки".
Надзвичайно цікава книга про пригоди двох жвавих, нерозлучних бешкетників.
Ява Рень.
Павлуша Завгородній.
Кожного дня нова пригода, метро під сараєм і випадок з свинею Маюрою. Втеча на безлюдний острів, героїчні вчинки і дісталось на горіхи від дідуся.
О, нема на вас буцегарні.
Бій биків. І до чого тут корова контрибуція?
Пропонуємо прочитати цю книгу, і декілька годин беззупинного сміху вам гарантовано.
Якщо ви гадаєте, що наші пригоди на цьому закінчилися, то це не так.
А!
Читайте книги і будьте успішними!